Разом це 30 тисяч квадратних метрів житлової нерухомості, 15 тисяч комерційної інфраструктури і 15 тисяч квадратних метрів аграрної інфраструктури. Тобто загалом це 60 тисяч квадратних метрів площина цього проекту, розміщення на 45 гектарів. В нас є місія розвивати саме це село Межигір'я. У нас є місія якось покращити життя людей, які там проживають, надати їм можливість працювати в нашому проєкті. Ми плануємо саме в цьому селі будувати фабрику, яка буде пов'язана з деревом. Це дерев'яні меблі, дерев'яні вікна, двері. Це теж розвиток села.
Мгм.
У нас в бюджеті ми заклали гроші під розвиток. Ми всі ФОПи і ТОВки, і кооперативи будемо перереєстровувати за цією адресою в Межигір'ї, для того, щоб всі видатки йшли в це село, і для того, щоб за ці видатки, а там мільйони доларів,